Збирання ліжечка Royal Sleep 7 в одному. Акуратно відкрийте коробку та дістаньте всі елементи для збирання. Будьте обережні, підкладіть щось на підлогу, щоб не подряпати пофарбовані елементи ліжечка. Найкраще збирати ліжечко на килимі. Крок перший – складання круглого ліжечка. Для складання круглого ліжка нам знадобляться 8 гвинтів 6х60, 8 гайок Еріксона та ключ-шестикутник. Візьміть 4 напівкруглі секції і приставте одну до одної. Зверніть увагу на положення отворів для коліщаток. Вони повинні бути з одного боку. Закрутіть гвинти та гайки. На цьому етапі не затягуйте гвинти до кінця. Крок другий. Встановлення дна та коліщаток або полоз. Нам знадобляться два куточки з чотирма отворами, два куточки з трьома отворами, 14 гвинтів 6х12 і ключ шестигранник. Виберіть бажану висоту дна і встановіть куточки з чотирма отворами один навпроти одного. Так само встановіть куточки з трьома отворами. Прикрутіть куточки до каркаса ліжка, використовуючи гвинти 6х12 і ключик. Не затягуйте гвинти до упору. Встановіть дві напівкруглі елементи дна на куточки і прикрутіть знизу гвинтами 6х12. Зверніть увагу, між елементами дна має бути зазор 2-4 мм, щоб уникнути скрипів під час експлуатації. На цьому етапі закрутіть гвинти на півкруглих секціях і гвинти на куточках до упору. Переверніть ліжко та закрутіть у відповідні отвори колеса. Важливо! Не закручуйте колеса до упору, достатньо закрутити від руки. Для встановлення полоз викрутіть колеса, візьміть з набору фурнітури ліжечка 4 гвинти 8х35 та викрутку. Покладіть полози до ліжечка і закрутіть гвинти. Крок 2.1. Встановлення маятника на кругле ліжечко. Нам знадобиться 4 конфірмати з комплекту фурнітури маятника та 4 гвинти 8х35 з комплекту фурнітури ліжечка, ключ-шестикутник та викрутка. Дістаньте маятниковий механізм з коробки, розблокуйте механізм гойдання і закрутіть 4 конфірмати в дві короткі планки. Встановіть стопи хитання назад.
Переверніть ліжечко, встановіть маятник і закрутіть 4 гвинти 8х35, використовуючи викрутку. За бажанням маятник можна встановити на коліщатка. Важливо, не закручуйте колеса до упору. Достатньо закрутити від руки. Переверніть ліжечко у нормальне положення. Крок 2.2. Встановлення маятника на овальне ліжечко. Нам знадобиться 4 конфірмати з комплекту фурнітури маятника та 4 гвинти 8х35 з комплекту фурнітури ліжечка, ключ-шестикутник та викрутка. Дістаньте маятниковий механізм з коробки, розблокуйте механізм гойдання і закрутіть 4 конфірмати в дві довгі планки. Встановіть стопи хитання назад. Переверніть ліжечко, встановіть маятник і закрутіть 4 гвинти 8х35, використовуючи викрутку. За бажанням маятник можна встановити на коліщатка. Важливо, не закручуйте колеса до упору, достатньо закрутити від руки. Крок третій. Складання овального ліжечка. Нам знадобиться 2 куточки з трьома отворами, 4 куточки з чотирма отворами, 12 гвинтів 6х60, 12 гайок Еріксона, 22 гвинти 6х12 і ключ шестигранник. Зберіть дві напівкруглі секції, використовуючи гвинти 6х60 і гайки. Не затягуйте гвинти до упору. Приставте прямокутні секції і зафіксуйте їх гвинтами. Встановіть два куточки з трьома отворами на необхідну висоту один навпроти одного, а також 4 куточки з чотирма отворами. Прикрутіть куточки до каркаса ліжечка, використовуючи гвинти 6х12. Покладіть елементи дна на підпірні куточки та зафіксуйте дно гвинтами 6х12. На цьому етапі закрутіть гвинти кріплення секцій і гвинти кріплення куточків до каркаса ліжечка до упору.
Крок четвертий. Складання приставного ліжечка. Для використання овального ліжечка як приставного або ліжечка з вільним доступом необхідно виконати такі дії. Відкрутіть 4 гайки і гвинти прямокутної секції, а також 2 гвинти кріплення куточка до каркаса ліжечка. Встановіть декоративну планку для уникнення травми об куточок. Зафіксуйте декоративну планку двома гвинтами 6х12. Важливо! Дана трансформація категорично забороняє використання коліс, полоз та маятникового механізму заколисування. Ліжечко повинно стояти всією своєю поверхнею на підлозі. Крок п'ятий. Складання стільчиків. Нам знадобиться два куточки з трьома отворами та 4 куточки з двома отворами, 4 гвинти 6х60, 4 гайки Еріксона та 14 гвинтів 6х12, а також ключ-шестигранник. Зберіть 4 напівкруглі секції, як показано на відео, використовуючи гвинти 6х60 і гайки. Виберіть необхідне за висотою положення сидіння і закріпіть куточки, використовуючи гвинти 6х12 до каркаса ліжечка. Встановіть сидіння та закріпіть його гвинтами 6х12. Royal Sleep бажає вашим малюкам солодких сновидінь та безтурботного дитинства.